Я до слова запрошую професора кафедри теоретичної фізики імені Івана Вакарчука, професора Гнатенко Христину Павлівну. Тема доповіді Христини Павлівни «Квантові алгоритми для визначення властивостей графів та енергетичних рівнів фізичних систем. Квантова перевага».
Дуже дякую. Мені надзвичайно приємно бути тут і що є такі зацікавлені очі, і бачити ці очі, бачити всіх присутніх. Хочу розказати коротко, дуже на науково-популярному рівні про ті дослідження, які ми робимо останні роки в області квантової інформації, квантового програмування, і ті алгоритми, квантові алгоритми, нові квантові алгоритми, які ми розробляємо на кафедрі теоретичної фізики, які дозволяють отримати квантову перевагу. Отже, чи можна, будь ласка, наступний слайд? Отже, про що ми говоримо в своїх публікаціях? Про що ми найчастіше згадуємо, коли ми пишемо наші квантові протоколи? Найчастіше ми згадуємо про перевагу квантових обчислень, і ми мусимо їх, її обґрунтувати. Кожна наша стаття, практично кожна наша стаття закінчується тим, що ми пишемо обґрунтування, чому цей алгоритм важливий і чи він дозволить нам отримати квантову перевагу чи ні. І особливість квантових обчислень, про особливості квантових обчислень говорив і Олекса Возняк, і Володимир Михайлович дуже детально розказував про паралелізм. Але ще одна особливість квантових обчислень – це є заплутаність, квантова заплутаність. Це можливість, як я кажу студентам, алегорії, можливість відчувати інший об'єкт на відстані, можливість відчувати свого близького друга на відстані і так далі. В квантовому світі квантова заплутаність полягає в тому, що стани фізичних систем, вони є дуже особливі, так що ми повпливаємо на одну частинку і ми будемо мати інший результат в іншій, в стані іншої частинки. Це так дуже-дуже мовою, мовою алегорії. Так, а в науковому світі ми говоримо про міри заплутаності, ми говоримо про те, який стан є більш заплутаний, який стан є менш заплутаний. І одною з таких мір заплутаності є геометрична міра. Чому вона геометрична? Бо вона має цікаву геометричну інтерпретацію. Отже, ми собі маємо стани, які є не заплутані, маємо стан, який ми хочемо визначити його міру заплутаності, і рахуємо відстань від множини незаплутаних станів до нашого стану. Та шукаємо мінімальну відстань, і це буде наша міра заплутаності. Тут на слайді представлені статті, статті, де запропонована ця міра заплутаності, а також стаття Володимира Михайловича разом з Миколою Івановичем і Анджеєм Фредеришиком, де вони запропонували цікаво, як можна цікаво порахувати таку міру заплутаності. І оцей результат ми використовуємо зараз в квантовому програмуванні. Можна, будь ласка, далі.
Далі, про що ми говоримо ще в багатьох статтях? Ми говоримо про практичне застосування наших результатів. І є такі об'єкти, які мають широке практичне застосування, які зустрічаються в багатьох алгоритмах, в багатьох задачах математики, фізики, це графи. Ми розглядаємо в своїх дослідженнях квантові графи. Квантові, це є квантові графові стани. Тобто ми мапимо, ми робимо зв'язок от таких об'єктів графів з нашими станами і досліджуємо їх заплутаність. Так, можна, будь ласка, далі. На цьому слайді чітко видно, що ми маємо різні графи, це не обов'язково такої простої структури, можуть бути надзвичайно складні графи. Але якщо ми знаємо правило, що ми одному об'єкту ставимо відповідність інший об'єкт, і потім ми знайдемо якусь цікаву властивість нашого стану, і ми знаємо чітко правило це, то ми можемо отримати і в теорії графів цікаві результати. Так, ми зможемо вивчати властивості графів, графів на квантовому комп'ютері за допомогою квантового програмування. Це ми робили в наших роботах. Можна, будь ласка, далі. Отже, як відбувається все це обчислення, що, як пишуться квантові протоколи? Отже, в нас є об'єкт, який є в квантовому світі, це квантовий стан. Нам його треба приготувати на квантовому комп'ютері. Квантовий комп'ютер працює так, що ми мусимо подіяти на кубіти різними гейтами, різними операторами. І на цьому слайді видно, представлений протокол, квантовий протокол. Достатньо простий протокол, бо він залучає тільки два кубіти для приготування найпростішого графа. Це є, маємо два вузли, які зв'язані між собою ребром. Так, отже, в нас є чіткі оператори, вони представлені матрицями, дуже добре видно на слайді. У нас є, вони доступні в ай бі емівських квантових комп'ютерах, отже, ми можемо приготувати графовий стан. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми хочемо цікавіший граф приготувати, графовий стан, відповідно, цікавіший граф, граф розглянути, наприклад, граф, в якому всі вузли взаємодіють між собою, між собою, тобто вони всі зв'язані між собою. Повний граф ще називається. Відповідно, нам треба складніший квантовий протокол, і теж він представлений на слайді. Отже, він вже є, якщо ми маємо граф з п'ятьма вузлами, якщо ви бачите на слайді малюнок, то, відповідно, протокол буде п'ятикубітний. Наступний слайд, будь ласка. Отже, ми роз... визначали заплутаність такого стану, заплутаність графового стану. Чому це важливо? Квантові графові стани, вони використовуються в багатьох алгоритмах квантових.
Це і квантове машинне навчання, це і алгоритми корекції помилок. Тому важливо знати, який ми стан приготували, які його властивості. Завдяки дослідженням Володимира Михайловича і Миколи Івановича Анджея Фредришака ми вміємо легко рахувати міру заплутаності станів на квантовому комп'ютері. І ми це зробили, і тут є результати квантових обчислень. Отже, результати квантових обчислень – це є хрестики, сині хрестики, лінія червона – це є те, що би ми мали отримати, якщо ми порахуємо за допомогою паперу, ручки чи за допомогою класичного комп'ютера, тобто зробимо аналітичні розрахунки. Розраховувалось це на квантовому комп'ютері компанії ай бі ем, він називається ай бі ем Q Valencia, і то, що Т-подібна структура, Т-подібний граф ви бачите справа, це є його, це структура квантового комп'ютера. Отже, в нас є п'ять кубітів, які з'єднані між собою, відповідно стрілочками, і якщо я бачу таку структуру, відповідно до тої структури пишеться квантовий протокол, бо стрілки означають, що я можу напряму застосувати двокубітні гейти, двокубітні оператори до відповідних кубітів. Можна, будь ласка, наступний слайд. У випадку вже складнішого графу, от повного графу, ця зірочка з боку справа видно добре, то в нас теж отримана міра заплутаності, геометрична міра заплутаності такого стану. Бачите, розрахунки вже не такі гарні. Ну, вони, ясна річ, ми можемо, маємо право в цьому випадку написати, що вони добре узгоджуються з аналітичними розрахунками. Чому так є? Тому що квантовий протокол для приготування вже складніших графових станів, він містить більше гейтів, відповідно накопичуються квантові помилки. Наступний слайд, будь ласка. Якщо вас зацікавить більше наукова частина, більше деталі цих результатів, то, будь ласка, ви можете все знайти у статтях, представлених на слайді. Далі, будь ласка. Тепер це було про заплутаність, а виявилося, що можна рахувати на квантовому комп'ютері і не тільки заплутаність, а й цікавіші такі характеристики, як кількість трикутників, квадратів, кількість всіх лінків у графі. Отже, ми розробили на кафедрі алгоритм для знаходження кількості трикутників, кількості квадратів у графі на квантовому комп'ютері. І сподіваємося, що цей алгоритм дозволить нам отримати квантову перевагу на більш потужніших квантових комп'ютерах. Отже, в принципі, ця задача вона не є проста, бо якщо є складний граф і перебрати всі можливі вершини і подивитися, чи утворюється трикутник, чи не утворюється трикутник в графі, ну це комбінаторна складна задача. На квантовому комп'ютері, оскільки в нас є зв'язок властивостей станів з графами, у нас є квантові графові стани, ми вміємо їх добре досліджувати, ми можемо визначити з допомогою одного протоколу, запустивши його на квантовому комп'ютері, визначити кількість трикутників, квадратів і, відповідно, всіх лінків у графі. Будь ласка, наступний слайд. Більше детально, тут така трошки математично складна робота, то якщо хтось зацікавився, то, будь ласка, читайте статтю, представлену на тому, на цьому слайді. І останній такий, може, цикл робіт, який я хочу тут представити, це роботи, пов'язані з тим, щоб визначити енергетичні рівні фізичних систем. З одного боку, та задача для знаходження енергетичних рівнів фізичних систем – це дуже фізична задача, дуже така центральна задача квантової механіки – це розв'язати рівняння Шредінгера, знайти спектр фізичної системи. Але з іншого боку, і це, як показує досвід, і от буквально у дві тисячі двадцять першому році ми з студентами застосовували такий алгоритм, розроблений працівниками на кафедрі теоретичної фізики алгоритм для розв'язання задачі про розміщення сенсорів на автомобілі. Для оптимізації розміщення сенсорів на автомобілі ту задачу оголосила компанія бі ем дабл ю. Тобто, з одного боку, задача, центральна задача квантової механіки – знаходження енергетичних рівнів. З другого боку, ця сама задача може бути зв'язана з дуже широким практичним застосуванням. І цей алгоритм я хочу так дуже просто, надіюся, представити для вас. Отже, алгоритм полягає в тому, що нам треба вивчати еволюцію середнього значення пробного спіну. Тобто нам треба якось побудувати правильну фізичну систему, потім побудувати той стан фізичної системи на квантовому комп'ютері, і потім поміряти фізичну величину, яка відповідає середньому значенню пробному спіну. І що тут на слайді зображено? На слайді зображений комп'ютер, квантовий комп'ютер ай бі ем Q Melbourne. І на тому квантовому комп'ютері ми досліджували фізичну систему, яка складається з шести спінів. Ми собі вибрали ті спіни, щоб вони мапились на кубіти відповідно до структури квантового комп'ютера. Відповідно, у нас кубіти використали нульовий, перший, другий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, бо вони так добре з'єднані відповідно до тої структури. Можна, будь ласка, далі. Протокол був складний достатньо. Ми його запускали на квантовому комп'ютері і вивчали таке середнє значення добутку сигма ікс нуль, сигма ікс два, сигма ікс тринадцять. Це є іксові компоненти матриць Паулі, які пов'язані з оператором спіна або з фізичною величиною, яка представляє спін. І далі, будь ласка, наступний слайд.
Що ми отримали? Якщо подивитись на цей графік, ну то коли ми побачили його, то ми розчарувалися. Бо червоним, червоною лінією представлено аналітичні результати, а хрестики сині – це те, що ми отримали з допомогою квантових обчислень. Сказати, що воно відповідає, тут вже не, ну, не скажеш. Але на основі цих результатів, можна, будь ласка, наступний слайд, зробивши перетворення Фур'є і використавши ідею, як витягнути з того перетворення енергетичні рівні, ми отримали енергетичні рівні тої фізичної системи, незважаючи на квантові шуми, незважаючи, перепрошую, на квантові похибки квантових обчислень, незважаючи на те, що графік був дуже-дуже-дуже зашумлений, нам вдалося витягнути спектр фізичної системи на реальних квантових комп'ютерах. Тому ми сподіваємося, що цей алгоритм принесе квантову перевагу вже зовсім-зовсім скоро з розвитком квантових комп'ютерів. Дякую. Наступний слайд. Якщо вам цікаво більш детально про це, то можете почитати це в співавторстві з професором Ткачуком, Ганною Лабою, і я співавтор тих робіт про знаходження спектру фізичних систем на квантових комп'ютерах. Ну і дякую дуже за увагу. Надіюсь, було зрозуміло і цікаво. Дякую.
Дякую Христині Павлівні.